Доброго дня, малята! Сьогодні вранці я зустріла краплинку, а вона сумна йде, слізки лє і розказує мені, що немає у неї рідні. Люди кран не закривали, вони всі і повтікали. Що тепер робити? Де краплинка буде жити? Скажіть, де краплинка може жити? Так, вірно, у річці, у струмку, озері, морі, океані та водопровідному крані. Відгадайте загадку. Відома нам всім рідина. Всі її вживають. Буває хмаринкою, сніжинкою, буває як скло, буває тверда. Здогадались? Так, це вода. Вода – це найважливіша рідина на нашій планеті. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин, тварин. Життя є там, де є вода. А разом з нашою краплинкою ми проведемо дослід і пригадаємо, які властивості має вода. Нам знадобиться дві склянки, одна порожня, друга з водою. Перельємо водичку. Що ми помітили? Так, вода лється, це рідина. А тепер понюхаємо. Що відчуваємо? Нічого. Так, вода не має запаху. А зараз попробуємо водичку на смак. Як гадаєте? Якщо є у неї смак? Ні, вода не має смаку. А якщо додати ложку цукру, який буде смак у води? Так, солодкий. А якщо ложку солі, то який буде смак? Вірно, солоний. Який же висновок? Що додаємо до води, такий буде смак. А якщо склянку з водою опустити ложку, чи добре її видно? Видно. Який висновок можна зробити? Що вода прозора. А зараз дізнаємось, чи має вода форму. Нальємо водичку в тарілку і склянку.
Що ми бачимо? Так, вода приймає форму того предмета, в який вона налита. Отже, власну форму вода не має. А що потрібно робити, щоб вода не зникла на нашій планеті? Берегти від забруднення, не кидати сміття у воду, економно використовувати ресурси. Адже вода має величезне значення для всього живого на нашій планеті. Погляньте на краплинку, вона посміхається, вона задоволена вашою турботою про нею. До побачення, малята, до нових зустрічей!